Так, хочу окремим відосом засняти вот таку фігню. Тут ви бачите, це його маслоотделитель стоїть, діафрагма. Вот, пластмаса ця вся. Вот, вже я фішечку там зняв, хочу її відкрутити. Десь під цього от підтікає з-під неї масло. Ну як підтікає, потіє тут, а бачите, вологе все. Так моторець сухенький, все чітко. Хочу її зняти, подивитись там, чи прокладки, якісь резинки, може щось замінити треба. Хочу зняти, глянути. Так, вроді все добре, мотор сухий, тільки от у тому місці треба устранити, бо воно чим далі, тим буде гірше. Так що зараз будемо розбирати ту фігню всю. Болти во, раз, два. І отам зелененький такий, вон, бачите, то мусить тут третій. Я ще не знаю, бо сам ще не розбирав, так що зараз буду дивитися, буду включатись, показувати. Значить, відкрутив я три болта. От, бачите, вийняв. От тут резиночка в нас от стоїть. От вона. Оп. Бачите, мокре все. Вона ото і пускала. Вже вона. Ну, ще не дерев'яна, але вона вже не тримала. От одна резиночка. І от вона тут, бачите, ставиться. О, просто відвів, бо тут в нас вон гофра, її треба знімати. Зараз, може, ми її знімемо, побачимо. І я так зрозумів, що тут резиночка, да, ще воно кільцево стоїть. От. Може, там верхом теж бачу підпотівше таке. Ну, треба було б їх два замінити, ті всі резинки і гумки. От, зараз, може, його знімемо, кинемо на стіл. А як не знімемо, подивлюся, то будемо тут міняти. Так, от я його вже зараз знімаю. Зараз я... Опа, тут у нас є багато доступу. От він такий його є. Оце о, гумка отут і тут. Тут стоїть мембрана. От. То свого роду сапун. От. Так, ну от і діафрагма стоїть, от датчик, тут фішка під'єднується. Значить, показую, щоб зняти оцю гофрочку, що йде до колектора впускного. Отут треба от нажати. От, якщо дивитися, отут такі палочки є. А з цієї сторони під пальцями ви будете таке, насічка така є рифльоне. От, тако от нажимаєте і все, і просто винімаєте то і все діло. Просто. Так. Йдемо тепер на стіл, зараз подивимося.
І так, поїхали ми в магазин. Значить, були замовлені прокладочки. Одна та і оце о кільце. 320 гривень. Десь, якщо все добре, то на завтра будуть. Так, зняв я, отут кришка така стоїть. От, тут є прорізь. Її акуратно підколупав. От. Отак вона виглядає з середини. Достав. Бачите, яке тут трохи говніця є. А то його треба, то його все діло буде помити, почистити. Скривав цю кришку до діафрагми. Діафрагма все добре. От вона тут, вона на защолках по кругу. Оці защолки. Тут підколупається. Ну, і вона знімається. От, зараз помиємо і вже треба буде чекати резинок, щоб поставити на місце. Так, набрав я бензину у бачок і зараз будемо тут середини. Зараз я включу світло, бо погано видно. О. Зсередини помив я кісточку, і то і все, вже мачмали нема. Але отаке о, зараз під тиском від компресора бачком, бензинчиком помиємо. От. Так, запуталося трохи. О, чистенько вже зараз. Ще витікає чорненький. Зараз йдемо, протремо.
Тряпочкою і вставляємо кришечку. Я скажу вам, що якщо у вас вийшла зі строю діафрагма, наприклад, ви розбираєте, от ми замовили гумки, що тут все у нас добре, замовили гумки нові, тут гумки 320 гривень. Там сама діафрагма, отут вона стоїть, вона теж коштує пару сотень гривень. Тобто ви купляєте, зняли, міняєте гумки, міняєте діафрагму. Цілий цей вузол в зборі з гумками, з діафрагмою, у вас пластмасою, з корпусом коштує десь там в районі 1000 гривень, плюс-мінус. Я би радив, якщо у вас там проблеми вже з діафрагмою, ще щось, лучше купити цей вузол новий в зборі і не морочити голову, того що дешевше вам не буде. А так ви будете мати все нове разом з корпусом. От, вставляємо пластмаску, вона от легенько вставилася. Все. От. Є. От тепер все, ми тепер чекаємо гумки і будемо тоді вже встановлювати. Так, щоб я вас не завів в оману, значить, прикріпив я цю заглушечку пластмасову. Вона ніби от і тримається, все добре, але якщо рукою, вона була плотно. Я так вже зараз додивився, що воно, напевно, було на якомусь клеєві. Вона вроді стала, от. О, бачите, випала. О. Тут якийсь видно, що напевно, що все-таки якийсь був клей. Так що я зараз хочу підчищу тут, візьму викрутку і обезжирю і на 88 клей легенько мажемо тут і мажемо тут. Ну, зараз я підготую і покажу. Так, почистив я, обезжирив розчинник акриловий. І от 88 клей акуратненько. Тут во, така во, видно, канавочка во є. І ми його от зараз по тій канавочці розмажемо. І все, тут багато не треба. Воно там і так би трималося, того що оцей отвір в блок іде, там отвір не скрізний, тобто не думайте, що там в блокові отака дирка, що воно туди десь впаде. Він просто великий отвір, от, але Там отвір не такого розміру, як оце. І вона, та кришка, там іде в упор. Вона там ніде не відлетить і нікуди вам не попаде в двигун чи ще кудись. Так що там за те можна не переживати, що якоїсь біди наробить. Але так як воно було на клейові, значить так ми його і зробимо. Так. Корпус намазали, зараз мажемо саму кришечку. Так само по тому контуру. Хороший той його клей. Клеїть і пластмасу, дерево, взуття клеїти можна, теж клеїв я. Тільки його один момент, що треба мазати дві частини. От, і дати йому просохнути між. Все. Промазав я. Тепер зараз воно буде сохнути. Значить, даємо йому висохнути до того моменту, поки, от, бачите, палець клеїться, аж волоски отягнуться. Треба йому дати висохнути до того, що ви притулюєте пальцем, палець не приклеюється. І тоді зразу з'єднуєте дві клеющих частини докупи і бажано чимось придавити. Ну, ми тут давити сильно не будемо, та пластмаса, вона, ця кришечка не важить нічого, вона підсохне, я просто його притулю туди і все. Зараз воно підсихає і тоді буде. Так, пройшло, я знаю, хвилин 5, може плюс-мінус. Вже ви бачите, о, палець не ліпне і волоски за клеєм не тянуться ніякі. Все, тепер прислоняємо дві частини, придавлюємо по кругу. І все, тепер воно у нас буде тут сидіти. Зробили як по заводському. Все, бачите, нічого не відлітає, все, той клей буде тримати. Він хороший, приклеїлося, все добре. От, тепер ждемо резиночки, сюди і сюди новенькі, і ставимо ми то і все на місце. Приїхали вже резиночки по Ерлінгу. От таке номерок. Дві резинки от в комплекті. Зараз ставимо і будемо встановлювати того масловідділювача вже на місце. О, поверхні всі вичищені, де прокладки мають стояти. От, і зараз я їх поставлю, силікончиком їх побризгаю, щоб вони добре сіли. От, і Будемо встановлювати вже на двигун. Поверхні там на двигуні теж треба буде очистити добре, щоб було все чисто, без всякого нагару.